Ми працюємо з 2014 року. Ми самі не волонтери, ми просто небайдужі, команда небайдужих. У нас, в принципі, небагато людей у них, але зайнято дуже багато людей. Основна у нас є трійця, ми себе так називаємо. Працюємо з Дубліном, там волонтери, які відправляють практично кожної неділі відправляють наші потужні загрузки. Це Схід, це Харків. Ми їх чередуємо, тому що ми хочемо, ми як і говорили, ми хочемо завжди допомогти, щоб всі були хлопці наші накормлені, бо це основне, що зараз основна ціль наша. Ми дуже багато закриваємо технічних питань, де допомагають нам багато організацій.
Де ми робимо енергосуміші, там різні види сала, там таке, все, що ми стараємося не просто робити те, що от нам заманеться, знаєте, а те, що необхідно і потребують хлопці. Також у нас при магазині стоїть банка на потреби ЗСУ, небайдужі там наповнюють і час від часу вже відкриваємо по наповнюваності.